Президент України Володимир Зеленський повідомив, що затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Він зазначив, що операція із затримання була дуже непростою і до неї були залучені сотні фахівців поліції, СБУ та інших служб. Затриманому 18 років. Наразі тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Стало відомо, що начальник управління транспорту Львівської міської ради Орест Олеськів нещодавно скоїв ДТП та втік з місця події. Постанову суду з цієї справи виявило видання «Львів Медіа». Зіткнення сталося ще у червні на вулиці Софії Яблонської. Посадовець рухався заднім ходом і вдарив припарковану Ауді, але замість того, щоб повідомити про це правоохоронців, поїхав далі. Ніхто не постраждав. Суд оштрафував його на понад 4 тисячі гривень. Зазначається, що чоловік повністю визнав свою провину.
Щодоби тисячі людей перетинають державний кордон, а відтак нерідко трапляються випадки, коли людям потрібна медична допомога. Відтак, щоб вчасно реагувати та допомагати людям, працівники львівської митниці, а саме пункту пропуску Краківець-Корчова, взяли участь у тренінгу з домедичної допомоги.
Ми готові.
Ми готові.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Правильних дій, щоб допомогти потерпілому до приїзду швидкої, навчали медики Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Основна ціль сьогодні практичного тренінгу – довести до відома і навчити працювати митників у разі, якщо в них станеться така ситуація, яку ми відпрацьовуємо на симуляційних навчаннях. Тобто раптова зупинка кровообігу, втрата свідомості або якась критична кровотеча, якщо така буде.
Тільки манекени дозволяють зрозуміти, як надавати базові реанімаційні заходи. Тільки манекени дозволяють зрозуміти і виробити так звану м'язеву пам'ять, яка дозволяє проводити компресії грудної клітки в нормальному і необхідному об'ємі. Так? Тобто, наскільки ми знаємо, це 5-6 сантиметрів. І цих 5-6 сантиметрів ми можемо зрозуміти тільки коли візьмемо манекен в руки і спробуємо це руками.
Чотиригодинний тренінг складався з теоретичної частини та практичної, де кожен учасник самостійно спробував виконати базові реанімаційні заходи.
Насправді воно не є все так просто, як здається. Я думаю, що в екстреній ситуації це все буде в рази складніше, але ми повинні на практиці це все вміти, знати, щоб при потребі допомогти людині.
Коли ти зі сторони бачиш, коли людині погано, в першу чергу така, знаєте, відбувається осторога цього всього. І ти не знаєш, як діяти, тому такі навчання з практичним підходом, коли є манекен, коли ми всі проходимо, скажімо так, Кожен крок надання певної допомоги з моменту інформування, звернення до людини, якій погано, ну це дуже гарно, це дуже круто.
Зазначимо, що тренінг пройшов у рамках укладеного раніше меморандуму про співпрацю між двома установами.
Бо через наші пункти пропуску переміщується дуже багато людей і бувають екстрені випадки, коли необхідно швидко надати медичну допомогу для того, щоб врятувати життя і здоров'я. Планується навчання на всіх пунктах пропуску провести, для того, щоб люди вміли, мали навички надати першу медичну допомогу.
Великий пасажиропотік, і, на жаль, у нас тут були вже летальні випадки, коли люди безпосередньо помирали, ось, ну, природньою смертю, відповідно. Ось, але в будь-якому випадку ми завжди маємо надавати людям ту допомогу, яку можемо надати, і максимально здійснювати такі, знаєте, кроки, щоб максимально допомогти людині.
Усіх учасників тренінгу нагородили сертифікатами про проходження навчання. В додаток до цього львівська митниця отримала подарунок від Центру екстреної медичної допомоги.
Це є автоматичні зовнішні дефібрилятори. Саме цьому пункту був подарований один дефібрилятор, ще два планується подарувати, де буде вирішено нашим керівником спільно з керівником митниці, де найбільший пасажиропотік, де найбільше випадків, ретроспективно проаналізуються ці речі, і в тих місцях, де є потреба, ми будемо в першу чергу допомагати. Коли ви відпрацювали ваші навички, ми, звичайно, бажаємо вам, щоб вам це не знадобилося, але той, хто навчений, той озброєний, тому будемо працювати разом, будемо вдосконалювати свої знання.
Тож надалі у критичних ситуаціях працівники не лише матимуть знання, які зможуть використати для порятунку людей, але й сучасний апарат, який допоможе це зробити у випадку потреби. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
ВС Національна поліція України, відчиніть двері, відійдіть на центр кімнати, інакше двері буде зломано.
Викрили групу осіб, які за вказівкою російської спецслужби вербували українців задля підпалу об'єктів на територіях країн ЄС.
18 липня співробітники ДСР, ГСУ, ДВБ Нацполіції, контррозвідки СБУ, ГУРМО України за силової підтримки полку поліції особливого призначення та ТОР спільно провели 40 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів на території 6 областей, де були знайдені докази, що свідчать про зв'язок учасників злочинної організації з представниками російських спецслужб.
Під час обшуків знайшли чимало речових доказів.
Під час слідчих дій знайшли підроблені документи, серед яких були свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідчення водіїв та дипломи про освіту, печатки, штампи та інші заготовки, які використовувалися для виготовлення підробок, банківську документацію, квитанції та чеки про оплату поштових послуг з розсилки документів, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, грошові кошти та чорнові записи.
Відомо, що вербували тільки осіб, які є громадянами України.
Щоб дискредитувати нашу державу та її громадян на світовій арені, а також зіпсувати дружні відносини з країнами-партнерами. Наразі достеменно відомо про кілька знищених пожежею торговельних закладів у Польщі та країнах Балтії.
У нас выбирают люди объект, скидывают контакту, который там за поребриком, за границей. Они оценивают, говорят, там столько-то. Тут суть в том, что нанести ущерб предприятию.
Згодом виявили організатора групи вербувальників та його спільників.
Організатором групи вербувальників виявився 39-річний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль.
Тот человек, которому это интересно, ну, это правительственный орган. Ну, представляешь, какие люди, которые могут платить такие деньги, и они и платят хоть 10 раз. Вот ты сделай 10, они тебе сразу заплатят.
Після того, як обирали наступний об'єкт для підпалу, то зловмисники виготовляли для залучених осіб підроблені документи для безперешкодного виїзду за кордон. Також відкривали банківські рахунки для забезпечення незаконних операцій фігурантів.
Зокрема, придбання пального та інших засобів для виконання замовлення. Опинившись у місці, де був запланований злочин, палії приступали до ретельного продумування плану втілення підпалу, його обов'язкової фіксації та непомітних шляхів відходу з місця подій.
Заранее приносили туда объемы с жидкостью, ховали там, даже было, что закапывали, потому что за раз много не принесешь. И в определенный момент через шланг заливали туда как можно больше. Ну, его даже если потушат, но это большой ущерб складу.
А щоб не допустити витоку інформації, зловмисники спілкувалися виключно через закриті канали зв'язку.
Оплата за виконану роботу здійснювалася частинами. Спочатку аванс, а решта грошей перераховувалася кураторами після здійснення підпалу і обов'язкового підтвердження у публікаціях засобів масової інформації. Для ускладнення процесу відслідкування транзакцій усі грошові перекази відбувалися на криптогаманці так званих мулів, які за невелику фінансову винагороду надавали ділкам свої рахунки.
Человек высокого уровня. И он просто, ему не интересно вот эти споры, понял?
Он говорит, хотите вот так. Если вы уже, конечно, сделали все это очевидно, то тут и спора нету. Он просто кидайте кошелек, держите деньги.
Стало відомо, що найближчим часом ділки планували знищити центр гуманітарної допомоги для українців у Польщі.
Для знешкодження діяльності злочинної групи, що діяла під кураторством російської ФСБ, правоохоронці провели спецоперацію.
Правоохоронці затримали трьох учасників злочинної групи. Зараз їм загрожує довічне ув'язнення. Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення повного кола причетних до злочину осіб та притягнення їх до відповідальності. У Миколаєві сталася дорожньо-транспортна пригода. Мотоцикліст зіткнувся з вантажівкою. З огляду на отримані травми водія залізного коня доставили до лікарні для надання подальшої допомоги. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Також правоохоронці продовжують розслідувати обставини події. Максимальне покарання, яке може бути призначене за цією статтею, обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на такий самий період.